Купуючи телевізор, це обов'язково має бути якийсь Samsung, тому що у них найкраща якість, найкраще зображення. А що якщо я скажу ні? Не обов'язково, тому що якісну картинку можна отримати і від не OLED телевізорів, та не за всі гроші світу. Знайомтеся, це TCL 65C855, 65-дюймовий телевізор із 144 Гц, MiniLED, Dolby Vision і крутезний звук від Onkyo. Але чи дійсно він вартий своїх грошей? Чи все ж таки краще взяти самсунговський OLED? Давай розбиратися. Мене звати Костя, ви на каналі Fopi, і зараз ми швидко та просто розберемо усі питання з приводу цього телека. Поїхали! Телевізор виглядає дуже преміально. Металеві грані, тонкі рамки навколо екрану та масивна підставка, що дає йому впевнено стояти. Але що важливо, телевізор підтримує кріплення VESA 40 на 40 см, тож його можна спокійно повісити на стіну. Щодо портів, тут 4 HDMI, два з яких версії 2.1. Це означає, що вони можуть передавати сигнал 4К 144 Гц. Це надає можливість отримати більш якісну та плавну картинку. І, звісно, це для ігор. Плюс до цього USB, Ethernet для дротового інтернету, оптичний аудіовихід, супутниковий вхід та вхід для кабельного чи зовнішньої антени. Підключити можна все, що завгодно. Це важливо, якщо хочеться під'єднати комп'ютер, ноутбук, консоль, приставку, наприклад, Apple TV якийсь і саундбар. Це можна зробити без проблем з цим телеком. Якість зображення. Цей телевізор використовує MiniLED, а це означає кращий контраст та яскравість. Максимальна яскравість в режимі HDR 3300 ніт, а стандартна 700 ніт. Це реально яскраво навіть у світлій кімнаті. Для порівняння, стандартні LED та монітори комп'ютерів десь на рівні 300-500. Чорний колір. Ну, тут, звісно, битва проти OLED програна, але зачекайте. Чорний колір тут глибший, ніж у звичайних LED, і навіть може потягатися з OLED. Локальне затемнення працює неймовірно, і на яскравих контрастних сценах ореолу майже немає. І ще один величезний плюс MiniLED – це відсутність вигорання екрану. Тож не варто боятися усіляких логотипів чи елементів інтерфейсу, які постійно знаходяться на одному місці. Телевізор підтримує Dolby Vision і HDR10+, тож контент зі стрімінгів, таких як Netflix або Apple TV+, буде виглядати дуже кінематографічно. Завдяки цим технологіям ти побачиш фільм або серіал саме так, як задумав режисер, бо вони підлаштовують картинку під особливості твого телевізору. А взагалі можна налаштувати зображення під себе вручну чи довіритися штучному інтелекту. Так, Він добрався і сюди. Алгоритми допоможуть адаптувати картинку в режимі реального часу відносно контенту, який ви дивитеся. І найприкольніше, 144 Гц – це знахідка для геймерів. Ну, не тільки для геймерів, можливо, ви дивитесь якийсь динамічний спорт, шахи, наприклад. Тож всі рухи будуть плавні і без ривків. Ну, якщо ми торкнулися геймінгу, то давайте про нього. Для геймерів цей телевізор просто топ. HDMI 2.1, 4К 120 Гц, VRR, FreeSync Premium Pro – все це забезпечує плавний ігровий процес без розривів картинки. Input lag мінімальний, усього 6-8 мілісекунд. Тож у шутерах типу Call of Duty все супер. В телевізор вбудований геймерський режим. Він активується автоматично, коли підключаєш консоль, і прибирає всі зайві затримки. Я пограв на ньому у FIFA та Assassin's Creed і отримав величезне задоволення від якості та плавності картинки. А, і до речі, його можна також використовувати у 144 Гц, наприклад, з якимось ігровим ноутбуком, і в доту пограти на телеку. Тихо засуджую. Звук. Як я казав на початку, звук тут від Onkyo, 50 ватний набір динаміків по схемі 2-1-2. Це означає, що звук розподіляється просторово та створює ефект об'ємного звучання. Телевізор дуже гучний і його вистачає на величезну кімнату. Але якщо хочеться, можна під'єднати саундбар, сабвуфер або іншу акустичну систему. Давайте послухаємо його вбудовані динаміки.
Це моя майстерня, нічого не чіпати.
Де ти знайшов залізного гіганта?
Телевізор працює на Google TV, тож всередині Android, і ви одразу матимете доступ до Netflix, YouTube, Disney+, Apple TV+, до речі, та багатьох інших сервісів. Підтримка Google Assistant, що дозволяє керувати телевізором голосом, і також є бездротова трансляція через AirPlay чи Chromecast. Головне питання: якщо це Android, чи не глючить система? За нашими тестами все окей, працює швидко та досить добре. Але за звичкою ми все одно використовуємо Apple TV з телевізором, ну, тому що це дійсно класна штука. До речі, якщо цікаво, ставте лайк та пишіть у коментарях, і я зроблю огляд на Apple TV. Розкажу, в чому його фішка та які можливості відкриваються з ним. Ну що ж, до висновків. 65C855 – це топ за свої гроші. Ні, не як Xiaomi, а реально топчик. Ну сам подумай. 144 Гц, MiniLED, Dolby Vision, топовий звук, класна картинка. Ну що ще потрібно від телевізора? Пиши у коментарях, що думаєш з приводу цього телека, і, звісно, не забувай лайк, підписка та дзвоник. А ми з тобою побачимося у наступному відео. Па-па!